Друзі, покажу вам ще одну ділянку. Ця ділянка нам дісталась пізньою весною. Господар помер і запропонували нам ось таку ділянку. Справа в тому, що нас зорієнтували трошки неправильно. Сказали нам, що тут оранка була. І після дощів, коли ми через тиждень приїхали, коли можна було заїхати сюди, виявилося, що тут не оранка була, а дискування. І якщо загальний фон подивитись, ну, зараз ближче буду підходити, видно сухі бур'яни. Тут бур'яни були в пояс. Культиватор, що міг, там справився, витягнув. Маємо також не ідеальний культиватор. І посіяли сою. Посіяли по дисковці, вологи тут практично не було. Ну, не те, що практично, її тут просто асфальт. Посіяли в суху землю, чекали дощу, і ось дощі пройшли. Що ми маємо на сьогодні? Загальний фон. Тут і не зрозумієш, що тут соя. Кропили, звичайно, багато бур'янів забрали. Є у нас ось така соя. Ось така. Тобто маємо гілкування і маємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 трійчастих уже. І маємо ось такий результат після дощу. І маємо ось такий результат. І маємо навіть ось такий результат. Це соя Аполло. Вона тільки деяка починає сходити. Ось бачимо рядочки. А та, яка хапнула вологи і посходила раніше, вона вже має 7 трійчастих. Це соя Аполло. Дехто каже, що ця соя буде, ну, постоїть трохи, що вона не сиплеться, не обсипається. Інші кажуть, що вона обсипається з ходу. Тому хто має досвід такого типу, як у мене. Бачимо, гліфобробку знов треба обробляти. Посходив ось такий бур'янчик після дощу. Але рядочки пішли рясні. Ось бачимо, пішов, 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 пішов посходити.
І очевидно, що її буде тут більше. Але чи вона буде конкурувати, чи вона зможе протриматись, чи пообсипається до того, як виросте інша. Ну, звичайно, можливо зробити якусь десикацію. Бачимо, що її щось пасе тут. Маємо трошки нижче маємо заячу нору. Чи лисячу, чи заячу. Надіюсь, мене не покусають там звірі, які там в тих норах живуть. Але маємо ось таку ось ситуацію. Ліфобробку треба проводити. Трошки пізніше проведу, щоб соя, можливо, через тиждень, щоб соя все-таки зійшла. Ділянка дуже забур'янена. Я навіть не знаю, чи це, скоріше за все, що це падалиця. Але дуже міленька. Падалиця соняшнику. Бачимо, що ця, що сходить, вона вже з жовтими сім'ядолями. П'ятна жовті. Надіюсь, що може їй вистачить вологи. Відійде. Тільки в яку сторону відійде. А ось тут ця ділянка, такий субпіщаний ґрунт. І ось далі маємо пісок. Просто пісок. Ось. Оце пісок. Тут чорнозему практично немає. Але ми тут посіяли все одно цей пісок. Не знаю, що тут буде. Бачимо, що сходи якісь є. Сходи якісь є, але нових сходів тут не видно. Я бачив, тут ми сою не обробляли ніякими хімікатами. І тут яка була проблема, наблюдав я тут багато мурашників. І можливо бути таке, що мурашники, мурахи зробили свою справу. А ось і нора. Попрошу фахівців сказати, чия це. Лисяча чи заяча. Одна.
І отам ще одна. Далі, коли брали, була тільки одна, вже дві появилось. Ладно, не будемо турбувати мешканців. Хай собі живуть. Все одно соя тут практично відсутня. Практично відсутня, а ось тут от є рядочки. Такий оазіс. Не знаю, при сонці видно, не видно. Побачимо досвід наш новий. Це буде соя на піску. Як вона буде рости. Але що характерно, використовували ми тут інокулянт українського виробництва. ВТБ, здається, точно не пам'ятаю, ну, абревіатура з 3 літер. ВТБ, здається. І... А, не ВТБ, а БТУ. БТУ точно. І цей інокулянт спрацював. Тобто на ньому є сої, є на корені бульбашкові бактерії. Я їх виривав. Ці бульбашкові бактерії всередині рожеві, тобто вони працюють. Якщо на загальний фон подивитись, можливо, вам буде видно, рядочки сої є. Але надіюсь, що ще щось посходить. Оскільки в чорноземі я бачу, ось, наприклад, сходить. В чорноземі є, а в піску немає сходів. Тому надіюсь, що, можливо, ще щось буде. Але як буде, наскільки буде, обсипеться, не обсипеться, не знаю. Можливо, ви підскажете. Люба підказка від вас — це, як у мемах, це скарб. Ну, реально скарб. Оскільки, якщо ти не знаєш, і якщо цей скарб, якщо ви даєте підказку, то вона дійсно як скарб. Особливо, якщо це у вас був досвід. Ось такі ось були бур'яни. Ну, тобто, якщо приміряти так візуально, це по пояс. Багато що ми змогли Забрати культиватором, але в цілому, якщо так фон, бачимо коричневий, дещо не змогло вирізати. Ну, маємо те, що маємо. Все одно, я думаю, що цю ділянку в будь-якому випадку треба переорати, оскільки, як показав цей важкий рік, волога, сходи і результат на оранці у нас принаймні краще для нашого клімату, для наших ґрунтів. Тому надіюсь, так, без надії, сподіваюсь, що тут буде хоч якийсь результат. Оскільки ця ділянка не наша, за неї ще треба сплатити орендну плату і плюс покрити всі витрати. Дай Бог, щоб ми в нуль вийшли. Я вже мовчу про те, щоб щось заробити. Але, як показує практика, хорошу землю в хорошому стані ніхто не віддає в хороших місцях. Ну, спробуємо рік-два попрацювати. Як кажуть, де наше не пропадало. Все, дуже дякую всім за увагу. Ставимо лайкоси, підтримаємо сою на нових ґрунтах в піску. Я думаю, що вона заслужила вашого лайка або дизлайка, вашої реакції, ваш перегляд і ваші поради безцінні. Тому буду вдячний за любу інформацію. Ну, поки що такі результати. Бурян сходить, сої практично немає. Будемо надіятися, що ще має дещо посходити, і будемо наблюдати. Просто цікаво, чи можна її буде хоча б приблизно. Ну, скоріше всього, я думаю, що якщо навіть десикацію зробити, то це будемо мати недогони. Недогони і взагалі побачимо по результату, скільки посходить додатково, чи буде сенс взагалі сюди заганяти комбайн, чи можливо буде просто перегнати її, і вона буде як сидерати. Можливо, і так зробимо. Все, всім дякую за увагу. Всім всього найкращого, гарних врожаїв і перемоги нам всім. Слава Збройним силам України, слава Україні і героям слава!